Ви мрієте про навчання або роботу в Польщі, але не знаєте, як підтвердити свої знання польської мови. Державний сертифікат може відкрити перед вами нові горизонти. У 2004 році Польща затвердила мовний закон, що визначив чіткі умови проведення іспитів та видачі сертифікатів на кожен освітній рівень. З 2015 року міжнародний екзамен можна складати не лише в Польщі, а й у закордонних осередках, таких як наш центр «INOZEMNA MOWA». Сертифікат містить рівень знань, номер, підпис голови комісії та мокру печатку, що підтверджує його легітимність. Для навчання або кваліфікованої роботи в Польщі сертифікат є бажаним, особливо для бажаючих вступити на складні спеціальності, такі як програмування, медична справа, психологія та інші. Абітурієнти, які бажають навчатися в польських вищих навчальних закладах і при вступі мають державний сертифікат відповідного рівня, повністю звільняються від вступних співбесід з польської мови. Для отримання карти резидента ЄС, карти сталого побуту або громадянства Польщі державний сертифікат є обов'язковим. Один з способів отримання державного сертифікату – через наш центр «INOZEMNA MOWA». Центр займається державними іспитами з 2011 року. Якщо вас зацікавила наша пропозиція, залишіть заявку на сайті, та ми зареєструємо вас на державний іспит, а якщо ви не вивчали польської мови, ми допоможемо пройти курси повної підготовки до іспиту. Державний сертифікат діє на усій території Польщі, в ЄС та світі, і є безстроковим. Зателефонуйте до нашого центру «INOZEMNA MOWA» для детальнішої інформації або залишіть заявку.